Свобода там, де Божий Дух перебуває, де покривало серце скинуло твоє. В гріхах свободи ніколи не буває, бо гріх примушує робити все своє. Душа невільниця, як попадає в рабство, і вибратися сама ніяк не зможе. Гріхи різносторонні там, де зло, хамство, відходить і ангел, що завжди стороже. І тільки при великім стресі, щоб проснутись змогла душа, її сам Господь розбудить, щоб полонена змогла все ж скаменутись при покаянні, тільки той гріх остудить. Тому і дав Господь Бог всі заповіді нам. Не дійшло, щоби до крайнощів людині. При крайнощах втручається в життя він сам, щоб болем допомогти своїй дитині. І знов повернутися до чистої води, в купіль Господню впасти і вмитися, можливо, просто не робити всім біди, а жити в Бозі, в Бозі відродитися, де немає зависті, немає там і злості, де немає блуду і брехні немає. Лише світлі анголи ідуть у гості, ангел-охоронець всіх охороняє.